Я очі відкрив, ніби світло ввімкнув. У грудях щось нило, боліло. Там дірку нащупав, наче від куль, крізь неї повітря свистіло. Умить закричав, мов пихатий циркач, що руку лишив в леопарді. Це спогад потрапив у правдошукач. Я серце заклав у ломбарді. За спалах, за безцінь, за попіл з піском, вогонь, щоб тушити у грудях. За два костилі з інвалідним візком, щоб не виділятись на людях. Щоб множити втіху і пестить пиху, страждання не знати і болю, щоб п'яним лишатись в годину лиху і палко любити неволю. Я ридма ридав безпорадним малям, кричав, що так більше не буду. Так хворі б кричали суглобним солям, що більше не їстимуть бруду. Упав до лілиць і нижче униз, в спокуті, безвиході, тиші. Чекав, доки спалять, збираючи хмиз, скорботи і сумнівів миші. На мить, мов заснув, знову очі відкрив, а в грудях в них серце тремтіло. І вітер наповнював сотні вітрил, крізь шибку повітря свистіло.